Привіт, це огляд T W S новинки від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius Incredible два, та зараз вам все більш детально розповім. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці, всередині якої, окрім футляру з навушниками, ви знайдете змінні силіконові амбушури, кабель ю ес бі сі для зарядки футляру, інструкцію та наклейки. Навушники отримали прозорий футляр а-ля Nothing Ear, збірка якісна, люфт кришки відсутній. Зліва тут у нас порт ю ес бі сі для зарядки футляру, знизу технічні написи. Відкриваємо футляри, бачимо круто виконані навушники в стилі ніжки, і також тут на внутрішній частині є прозорі елементи. Самі навушники компактні, виглядають круто, вони прозорі і виконані в стилі T W S навушників від бренду Nothing. Сидять у вухах ідеально та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає десятиміліметровий динамічний драйвер, кодек тут тільки ес бі сі, версія Bluetooth п'ять і три, та звучать навушники добре і круто. Низькі частоти з вражаючою глибиною, середні частоти чисті та плавні, високі частоти чіткі, гучності з запасом. Датчика на виймання з вуха тут, на жаль, не завезли, але завезли сюди технологію активного шумозаглушення до тридцяти децибел і відпрацьовує шумогасіння на оцінку відмінно, нарікань не маю. Шуми гасяться відчутно і це добре. Прозорий режим також присутній, він також добре пропускає шуми вам у вуха. Пасивне шумогасіння також якісне за рахунок силіконових амбушюр. Застосунку, на жаль, немає. Мікрофони тут наступної якості, ось приклади.
Записую на мікрофони T W S навушників Gelius Incredible два в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут нормальної якості. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, є вітер, погодка така після дощу, волого. І ось такий приблизно мікрофон на T W S навушниках Gelius Incredible два в вуличних шумних умовах. Пишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист ай пі ікс п'ять, мультипоінт не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримка непомітна, тому грати комфортно. Автономність: грають навушники до шести годин плюс-мінус на одному заряді, плюс приблизно до п'яти зарядок від футляру. Заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину, і футляр від розетки заряджається приблизно за півтори години. Підсумок: Gelius Incredible два – це красиві T W S навушники в стилі Nothing Ear з доброю якістю звучання, гідною автономністю до шести годин плюс-мінус на одному заряді, добрими мікрофонами, зручною та комфортною посадкою у вухах, відсутньою затримкою в іграх в ігровому режимі, системою активного шумозаглушення та компактними габаритами самих навушників. І у підсумку можу рекомендувати до покупки Gelius Incredible два. Посилання, де купити Gelius Incredible два, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!